Добрий день! Це відео буде присвячено одному з наближених методів обчислення або знаходження екстремумів функцій. Це метод покоординатного спуску. Задана функція z дорівнює f від xy – це функція двох змінних. Обирається точка, початкова точка, перша точка наближення m0 з координатами x0 і y0. А також до початкових даних ми відносимо і похибку, до якої ми будемо виконувати наші ітерації, тобто повторювальні кроки. В чому полягає сам метод і як він виконується? Перший крок: ми обчислюємо частинні похідні за x і за y і знаходимо значення цих частинних похідних в точці m0. Якщо похідна за x за модулем в точці m0 буде більша за похідну за змінною y в цій же ж точці, то ми будемо робити кроки вздовж осі ОХ, а саме будемо фіксувати саме змінну y. Якщо в нас виконується ця умова і ми фіксуємо y, вже починається ітерація, і з чого вона починається? Ми y прирівнюємо початковому значенню ординати самої точки m0. Підставляємо в нашу початкову функцію замість y значення y0. В такому випадку ми отримаємо функцію однієї змінної, в нашому випадку це буде функція від x. І шукаємо мінімум цієї функції стандартними шкільними способами. Той мінімум, який ми знайдемо, це і буде одне з наближень вже до точки мінімуму. І ми отримаємо точку М1 з координатами вже x1, нове значення абсциси, y0 – це те значення, яке ми фіксували. Наступний крок. Ми тепер фіксуємо іншу змінну. Якщо до цього фіксувався y, то тепер будемо фіксувати x. Ми отримали на попередньому кроці x1, отже, тепер ми замість x в нашу початкову функцію будемо підставляти x1. І тепер отримаємо функцію за змінною y. І так само знаходимо її мінімум, знаходимо екстремум. І цей мінімум, який ми знайдемо, це буде наступне наближення до нашого ідеального екстремуму. І ми отримаємо нову точку з координатами x1 з попереднього кроку і y2. Після того, як ми знайшли друге наближення, ми будемо знову фіксувати змінну y, потім знову змінну x і так далі. До якого моменту це потрібно робити? Це потрібно робити до того моменту, поки дельта, наша похибка, не стане менше за 0,1. Як визначати дельта, ми розглядали в попередньому відео, або існують інші способи, і сьогодні в цьому відео ми розглянемо інший спосіб знаходження похибки або відхилення.
Розглянемо приклад. Нехай у нас задана функція z дорівнює x квадрат плюс 2xy плюс 2y квадрат мінус 6x мінус 8y плюс 12. Задана початкова точка в нашому випадку з координатами 1, 1 і задана похибка 0,1. Виконаємо перший крок. Визначимо похідні в точці М0 від нашої функції та визначимо, за якою змінною будемо крокувати вперше. Отже, перший крок. Знаходимо похідну від нашої функції за х. Похідна від х квадрат 2х, похідна від 2xy 2y і мінус 6. Доданки, що не містять х, їх похідна за х дорівнює 0. Знайдемо також похідну за y в цьому випадку. Вона знаходиться аналогічним чином. Нам в цьому першому кроці потрібно знайти значення похідних в точці М0. Це означає, що в нашу загальну похідну за х ми будемо замість х і y підставляти координати точки М0, тобто 1, 1. 2 помножити на 1, 2 плюс 2 помножити на 1, 2 і мінус 6. Відповідно, це дорівнює мінус 2. Так само знаходимо значення похідної за y в цій самій точці. Нам треба перевірити, яка з цих похідних більша за модулем, але в нашому випадку і тут мінус 2, і тут мінус 2, тобто за модулем це буде просто 2, і ці значення виходять однакові. Отже, нам все одно, яку першу зміну зафіксувати x чи y. Ми почнемо, як написано в лівій частині цього екрану, тобто зафіксуємо y. Виконаємо другий крок. Нехай y дорівнює одиниці, це пов'язано з ординатою цієї точки М0. Тепер, що ми робимо? Ми підставляємо в нашу початкову функцію замість y одиницю. Що ж у нас вийде? Z дорівнює х квадрат плюс 2х помножене на 1, це буде 2х, плюс 2 помножити на 1 в квадраті, це просто 2, мінус 6х, мінус 8 на 1 – 8 і плюс 12. Зведемо подібні і отримаємо наступну функцію z дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 6. Це звичайна функція однієї змінної, квадратична функція, і нам потрібно знайти її мінімум. Ми можемо скористатися знаннями про те, що це параболічна функція, її мінімум знаходиться у вершині. Можемо скористатися похідною, знаходити за допомогою похідної, причому можна вже використати ту похідну, яка в нас є, просто замість y підставити одиницю.
В даному випадку ми будемо використовувати знання про те, що це парабола, що це квадратична функція. Вершина параболи, даної параболи, це буде найменше мінімальне значення для цієї функції або мінімум цієї функції. Знайдемо х вершини за формулою, яка вивчалася в школі, як мінус b поділити на 2а. В нашому випадку b дорівнює мінус 4, тобто це буде 4, а а коефіцієнт біля х квадрат дорівнює одиниці. Отже, перше наближення х дорівнює 2. Ми отримали нашу точку, нову точку М1, яка буде мати координати 2 – це наше нове значення, і 1 – це те значення, яке ми фіксували. Результати, наші нові точки я буду записувати ось тут згори. Щоб знайти, перевірити, чи достатньо ми розв'язали, чи потрібно робити ще одну ітерацію, нам потрібно перевірити критерії зупинки. Яким чином ми будемо враховувати дельта? Ми будемо знаходити значення функції в точці 2, 1 і наскільки відхиляється воно від значення функції в точці 1, 1. Тобто, наскільки відхиляється значення функції в нульовій та першій точці. Отже, знайдемо значення функції в цих точках. Підставимо в початкову функцію замість x і y одиниці. Що ми отримаємо? 1 плюс 2 плюс 2 мінус 6, мінус 8, мінус 12. Вибачте, плюс 12. І виходить мінус 6 мінус 8 – це мінус 14, плюс 12 мінус 2, плюс 2 – 0, тобто значення функції в цій точці буде 3. І знаходимо значення функції в точці 2, 1 в наступній точці. Так само замість х підставляємо тепер 2, а замість y підставляємо одиницю. Виходить 2 в квадраті – це 4, 2 на 2 на 1 – це 4, плюс 2 на 1 в квадраті – 2, мінус 6 на 2 буде 12, мінус 8 на 1 – 8 і плюс 12. Залишилося порахувати, скільки це буде. Мінус 12 плюс 12 в сумі 0, те ж саме з вісімками, і це дорівнює 2. Відхилення однієї функції від іншої дорівнює одиниці. Явно більше, ніж 0,1, тобто наша похибка. Це означає, що ми будемо переходити до наступного кроку. Отже, ми запам'ятали нашу точку 2, 1 і тепер виконаємо третій крок, зафіксуючи тепер х. Перехід до третього кроку полягає в тому, що ми тепер фіксуємо х. В нашому випадку у нас остання наша точка з координатами 2, 1. Фіксуємо х, і х буде дорівнювати 2.
Так само, як і в попередньому кроці, тепер замість х підставляємо в нашу початкову функцію 2. 2 в квадраті 4 плюс 4y і так далі. Тепер ми зведемо подібні. У нас вийде функція 2y квадрат мінус 4y плюс 4. Що ми маємо зробити? Ми знову маємо знайти мінімум цієї функції. Знову ж таки, це можна робити будь-яким відомим вам способом. Ми будемо знаходити, враховуючи, що це парабола. І так само, як і в попередньому кроці, знаходиться як мінус b поділити на 2а. Ми знаходимо вершину цієї параболи, це найнижча точка параболи, тобто це мінус мінус 4 поділити на 2а, 2 на 2. І це дорівнює одиниці. У нас вийшла в даних розрахунках точка М2 з координатами х залишається незмінним 2, він у нас зафіксований, і y ми обчислили одиниця. Що в нас вийшло в нашому випадку? У нас знову вийшла наступна точка, нічим не відрізняється від попередньої. І якщо ми будемо знаходити значення функції в першій точці і в другій, то, звичайно, нічого не зміниться. І це означає, що наша точка залишиться точкою мінімуму. Отже, точка М2 з координатами 2, 1 є точкою мінімуму для нашої функції. На цьому ітерації завершені. Якщо б ми не дійшли до такого результату, то ми б змушені були фіксувати наступне значення y і потім наступне значення x і так далі. І робили б це до того моменту, поки б різниця значень функції не стала б менше за 0,1. Якщо б ми почали виконувати метод покоординатного спуску за іншою змінною, наприклад, взяли б і зафіксували першу змінну х, то наші б ітерації набули б такого вигляду, тобто перша початкова точка з координатами 1, 1, наступна з координатами 1, 1,5 і так далі. Тобто ми пройшли б 4 кроки, щоб отримати похибку 0,1, це як різницю значень функцій. Я вам пропоную перевірити себе і виконати метод покоординатного спуску, той самий, для цієї ж самої функції, але починати фіксувати з х. Ви можете перевірити себе, подивившися, чи такі самі результати з точок у вас вийдуть. Дякую за увагу. Якщо побачили якусь помилку, чи у вас є якісь зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре.